Як зробити циклона до пилісоса? Дивіться. Взяв отакий циклон. Ну, в чому тут суть, розказую. Береться оця приблуда, це надруковано на 3D принтері. Кому треба, людина друкує всякі приколюхи, заходьте в опис, там знайдете. Дивіться, яке гарне переливається. Ну, суть не в тому. Це чіпляється до пилососа, пилосос засмоктує сміття, це чіпляється на металеве відро і виходить, пилісос у вас лишається чистий, а всій срач буде у відрі. Але хто з таким стикався, хто робив, може підкаже. Тут, напевно, я хочу зробити дюрку. О, чекай, патрубок відлетів, сюди во. Чи треба тут якимось герметиком його мастити, чи не треба, чи воно так буде тримати. Оце виходить отако, така конструкція, зараз покажу відро. Ну, у мене виникла тут одна проблемка, звісно. Ось такі відра. Нагадав я, що в мене є ці відра, поки я їх знайшов. О, отако має робити. Но <coughs> це не одне, це купа відер. Знайшов я ці відра, шукав, не міг нагадати, де я встромив. І дивіться, яка дилема. Цей від якогось лаку чи від чого, не знаю, від якогось клею. І вони тако всі разом стояли, як я їх купив, так я їх не розтягнув, бо затупив. І вони тепер склеїлись. Як мені їх тепер розклеїти, я без поняття. Коротше, буду мозгувати. Цей циклон, то я думаю, дюрку тут зробити невелика проблема. Дюрка зробиться. Тут, дивіться, дюрок ціла купа, гайки в комплекті, болти в комплекті йдуть. З цим проблеми не буде, це зробиться. А от що з відром робити, я ж не буду таку желізну колону за собою тягати. Як їх розклеїти? Може, хтось з таким стикався, як оцю жижу, це якийсь поліуретановий клей, чи що це таке. Як їх тепер розкласти, я без поняття.